Вітаю, дорогі друзі! Ну що, сьогодні у нас на огляді ось такий чудовий міні-трактор під назвою Forte RD504. Трактор в Україні вже далеко не новий, але хочу показати, що все-таки змінилося вже у випуску 25-му році, тому що у нас був партія 24-го року, це у нас партія 25 рік, якщо не помиляюсь, другий місяць. Зразу скажу, Forte 504 RD, 50-сильний коник з 495 мотором КМовським. Пізніше я просто один, може бути незручно відкривати капот. Я би вам показав. Попробую, коротше, показати. Мости, самі можете бачити, бортові. Зараз зразу заакцентую вашу увагу. Ви пам'ятаєте, які фортешки були до цього? На 24-му передньому мосту. І тому вони, велика партія, не тільки у нас, ну, тупо застряли, ніхто не хотів їх купувати. Навіть коли пішло міжсезоння, почалися якісь знижки, все одно люди не хотіли. Так, контактно-масляний фільтр, циклончик, механічна паливна, безпосередній вприск, два фільтра, груба очистка і мелка очистка топлива. Вроді правильно сказав, якщо неправильно, поправите. Потім, зразу скажу за передні колеса 8,3 на 20, що мені не подобається, це не подобаються оці железні крила. Уже багато, як правильно сказати, виробників, да, в Китаї ставлять вже композитні пластикові крила, і вид має набагато краще, і служать вони набагато краще. Потім, задні колеса 12,4 на 28, великі колеса, задні вони регулюються. Я потім, може, якось на YouTube зроблю помітку, я не міряв, але цікаво буде глянути реально, як регулюється колія. По центрам, я думаю, у нас метр 25 скоріш. Коротше, попробуємо цей момент якось ізучити. Так, прибираємо цю херню, вибачайте. Трьохточка. Пропустив. Вага трактора в районі 1800 кг і підіймає він в районі 850 кг. У нас є пара гідровиходів, два зовнішні гідроциліндри. Ну, в принципі, самі можете бачити. Причіпне під прицеп. Зараз покажу задні чулки. Здуріть можна. Бачите. Не знаю, що можу сказати взагалі по даному трактору. ВОМ, до речі, двохшвидкісний, 540 тисяч, шестишліцьовий. Що можу сказати, що все-таки, хто б там що не казав, але китайці все одно. З кожним роком, з кожним рік, два, три, вони починають звертати на якісь моменти увагу, щось доробляють. Тому що я ж кажу, заакцентую <laughs> вашу увагу. У нас він, до речі, до сьогоднішнього дня стоїть на майданчику з 24-м мостом. Тут же як у файтера. До речі, Сьогодні у нас що? Сьогодні у нас четвер. На день виходу цього огляду мінітрактор коштує 8100 доларів. До речі, в комплекті може йти козирок. Козирьок від сонця. Так, противовеси аля. Ну тут, я думаю, десь по 12-15 кг. Самі рахуйте. Раз, два, три, чотири. Лінза. Гідропідсилювач захищений. У нас є, значить, рівна підлога. Глушиться чпок. 25 рік, другий місяць. Так, що ми бачимо? Це у нас передній міст. Да, якщо я не помиляюсь. А ну давайте будемо глядіти разом з вами, щоб я зараз нічого не напутав. Це у нас реверс, понятно. Це у нас реверс. Так, що? Опа, це блокировка задніх колес, виходить, чи що? Я не можу розібратися. Перший раз не знаю, до речі. Реверс. Передній міст, виходить, да? Передній міст. А це що таке? Ладно, потім розберемося. Понижена, повишена. Реверс, то есть чотирьохступка. Зараз обійду, покажу. 8 вперед, 8 назад. Вибачайте, хлопці. Сідушка, до речі, звичайна. Хоча, блін, розеточка є. Мене що дивує, що, блін, в таких міні-тракторах не хочуть ставити сідушку пілот, яка б могла регулюватися по вазі оператора. Дивно. Хоча місця реально, ну, хватає. Рульова колонка. От у неї одне положення. Якщо я не помиляюсь, да? Чи вона по нахилу може регулюватися? Ні, в одному положенні. У нас ручний газ. От ще в комплекті не вистачає таких стекол тут чи що. Щось не вистачає. Оце типу рычаг вперед-назад, все. Управління трьохточкою, ВОМ і блокировка задніх колес. А що ж то тоді за рычаг? Якщо це передній міст. Коротше, підскажіть мені, щось я не можу розібратися, вибачайте. Два гідронасоси стоїть у нас. Стартер, генератор. Так, дивіться, як обмотка зроблена. Бачите, литьё КМ495 ВТ. Масленка. Опа, показую, все можна прошприцювати. Все можна прошприцювати. Капот відкривати не буду, сам не справлюсь, бо зараз щось поламаю. Вибачте, це у мене безпорядок такий. Так, ну і саме, що я можу додати по міні-трактору. Якщо щось пропустив, пишіть, буде цікаво послухати. Хто хоче придбати даний трактор, канал Агротехніка, TikTok, Трактор Док, заходьте. Знаходимося в Київській області, доставка по Україні безкоштовна, без передоплат. І другий момент, дану техніку можемо обладнювати, агрегатувати навісним обладнанням, яке в нашій компанії завжди є по наявності. Все, по технічці, по тех більше нічого мені додавить.
Я ж кажу, все вроді розказав, нічого не пропустив. Чекаю ваші плюси або мінуси, лайкайте, підписуйтесь. Ну може бліни пропустив. Бліни не більш ніж по 25-30 кг. Більше, я думаю, не буде. Ще раз обійду, покажу, який це чудовий тракторець. Нагадаю, ціна 8100 доларів, доставка наша. І трактор за 2-3 дні буде у вас. Всім подякував за увагу, всім гарного дня. До побачення.